Привіт, друзі!
Всім привіт!
Давно хотіли зробити і спробувати зробити рульку. Закоптити, замаринувати і закоптити. Колій відрізав непогано ножки, але вони не залишились.
Непогано так.
Олена взяла і продала. Попорпався у холодильнику, скажімо, перебрали там, що є, і знайшли ще від поросяток ті ножки. Зимою не йдуть чомусь, хоч можна і зварити і холодець, і різні такі, якісь, що ще можна з ножок зварити.
Можна зельць попробувати зробити.
Будемо робити рульку. Замаринуємо, закоптимо і продегустуємо. І також вам розповімо все детально. Що нам потрібно, це рулька. Частина, верхня частина вище коліна від поросятка. Бажано брати передню ножку, так як вона така більш м'ясистіша і така вона більш якби скомпонована по цьому.
Да, вона краще.
А задня, ну, така.
Ну, тут і кістка більша.
Да. Різнобій трішки. Не знаю, з яких поросяток, але залишили, вже так подивились, давно хотіли це зробити, і тоді я їх і відкладав, але все не було часу, то сьогодні спробуємо.
Так.
Я думаю, що ви також подивитесь, або на ринку придбаєте. Ножка, можливо, у когось є. Також трішки попрацюєте і зробите для себе смачно. Що нам для цього буде потрібно, сказав вже рулька. Сіль звичайна, сіль нітритна, можете просто звичайною сіллю, але краще нітритною, так вона йде як
Так. Ну, бувають різні мікроорганізми, щоб там нічого не розвивалося. Ну, так.
бактерії вбиває, тобто така міра безпеки. І цукор, і вода. По пропорціях, що нам буде потрібно на кілограм рульки загальної маси, нам потрібно 12 грам солі, 6 грам нітритної, 6 грам звичайної повареної, 2 грами цукру і 100 грам води. На кілограм увести. Тобто це, якщо у вас кілограм рулька, то ви повинні розмішати це в 100 грамах води і зашприцювати її туди всередину. Значить, беремо, так як в нас 4 кілограма, то беремо. А тут потрібно підрахувати 4 кілограма. Звичайна сіль 24 грами. 24, це вже б'ємо до 48. Так, тут обережно, бо вже не надбереш. 47.
От тепер все.
49. Зверху зберу. 48, 19. І цукор 8 грам. І це все потрібно розмішати у воді. Воду бажано взяти кип'ячену, щоб була очистена, тобто не було так ніяких мікроорганізмів. Також можна нагріти воду до 40 градусів, не більше, ні в якому разі нітритну сіль не кип'ятите.
Так.
Вона краще розчиниться у температури води 40 градусів. Але тоді потрібно остудити її до температури рульки. Температура рульки приблизно десь 4 градуси. Добре розмішали наш маринад, щоб не було там залишків солі, не розчинної чи цукру. В холодній воді трішки важче, довше розмішується, але реально. Значить, що потрібно ввести на кілограм продукту, ввести 100 грам маринаду. Зважуємо частину кілограм 200. Ви можете це зробити звичайним шприцом. Ну, звичайним. Можна замочувати навіть рульку. Ну це, ви розумієте, що там в неї шкура, ну, така доволі тверда, хто розуміє, той розуміє, що маринад той буде туди просочуватись, та і вряд чи він туди просочиться.
Довго.
Швидше за все зіпсується, його потрібно буде часто замінювати, тому що довго він стояти так не буде, щоб аж туди. Тому що тут і сухожилля, і шкура, і такі моменти, що якби <laughs> зараз наговориш, люди скажуть, іди ти своєю рулькою до рульки. То краще прошприцювати. Що ми зараз робимо? Максимально туди всередину, як би сказати, під кістку, да, рівномірно розправляючи.
Туди до кістки, так.
Це потрібно 60 раз. Промаринували наші рульки і, в принципі, можна їх поставити в холодильник, якусь каструльку, накрити в холодне місце звичайне на сутки.
Кришкою.
Краще на півтора, щоб добре промаринувалося, тому що все ж таки частина тіла така тверда. Ми для кращого процесу візьмемо, завакумуємо його, так як воно зіжме саму рульку і той сік ще розподілиться по самих мишцях.
Так.
Ну, це просто є можливість, кого немає, кладіть у холодильник і все. Пройшло півтора доби, дістав свинячі рульки, промаринувалися нормально, м'ясо змінило колір. Що зараз буде потрібно? Ну, можна піти двома шляхами, так як шматки великі, вони довго будуть отеплюватись. Ви можете повішати десь у теплій навіть кімнаті, щоб вони стік з них сам маринад, і вони частково утеплилися і осушилися. Я піду трішки іншим шляхом. Діставши, от як бачите, що з них скапує навіть, поставив такий лоточок, як бачите, щоб воно туди скапало, ну, щоб було сухо, тому що при копченні також тут вологи не повинно бути. Я потім його заберу. І буду проводити одночасно, якби буде і скапувати, і процес утеплення. Він буде відбуватися довше, ніж в звичайних продуктах, так як шматки грубі, кістка, воно все повинно набрати відповідну температуру всередині продукту для того, щоб нормально приготуватися. І температуру в коптильні потрібно поступово підносити, щоб урівнення температури по наружі, як би сказати, продукту і всередині була однакова. На даний момент температура всередині рульки 5 градусів. Закриваємо.
Вмикаємо коптильню, вмикаємо тен конвекції, вмикаємо вентилятор конвекції, вентилятор просушки і наводю температуру всередині камери 40 градусів. Зараз буде відбуватися процес отеплення продукту до досягнення всередині продукту 20 градусів. Щуп, який виміряє температуру всередині продукту, ставити її прямо під саму кістку туди всередину, в самий грубший шматок. Так, температура всередині 21 градус. Що тут відбувається? Трішки і підсохло, бачите, що. Забув сказати, що коли перший процес отеплення, то заслінки ззаді на димовихід в мене відкриті на всю, а на вхід вентилятор просушки, який, то перекриваю так на середину, так як бачите, вологість є, щоб воно туди менше потрапляло цієї вологи. В принципі, циркуляції для того, щоб вийшла волога, яка на продукті, вистачає. Значить, що зараз робимо? Підносимо температуру до 60 градусів. Конвекції вімкнутий, вентилятор конвекції вімкнутий, вентилятор просушки ввімкнутий. Заслінки так само залишаються. Це процес сушки. Основний процес сушки буде тривати до досягнення температури всередині продукту 38-40 градусів. Так, 43 градуси, трішки перетримав. Ну, десь на 40-38 градусів вже можна завершувати процес просушки. В принципі, погляньте, яка красота, жирок вже навіть трішки пускає. Виключаємо вентилятор просушки, одразу закриваємо ззаді заслінку, залишаємо лише заслінку димовихід на середину десь прикриваємо приблизно трішки більше, щоб був вихід диму, щоб дим там не застоювався. Зараз буду вже проводити сам процес копчення. Перед тим, як насипати щепу в димогенератор, її потрібно добре просушити. Ну, добре, в залежності від того, скільки вона йде, вона у вас стоїть. Бажано її зберігати і потрібно в сухому місці. Я ставлю таке дечко на котла, і вона просушується так, така аж під пальцями, ну, відчувається, що сухість є. Коли перший раз вона приходить, питань там немає. Але коли відкритий вже мішок, я замовляю так 15 кг, то вже трішки підтягує якби вологи, хоч і стоїть у сухому місці. Ну, все ж таки, щоб дим був правильний, такий м'який, не насичений цією вологою, тому що ця волога дасть гіркість на самому продукті, його потрібно підсушити. До речі, кого цікавить щепа, різні спеції, приправи, суміші, колагенові оболонки, сітки для м'яса, багато-багато чого для м'ясних виробів. І також щепа ви зможете замовити, перейшовши за посиланням в опис під відео, і залишу посилання на сайт Аромат дерева. Все якісно, все до діла.
Замовляю щепу таких 15-кілограмових, але там є і 2-3 різна фасовка, тобто ви собі підберете. Хто займається більш серйозно, зрозуміло, що за пересилку він не буде платити кожен раз. Раз замовив, два рази по 15 кг і до діла. Якісна щепа різна, можете робити певні, є і мікси, є і окремо, ви собі зможете підобрати під свій якби смак, тому що він також впливає трішки більше яблуні черешні, додасте буде один, на дуб вільха буде трішки інший по сумішах, ви вже собі підберете. Вмикаємо компресор. Компресор на разу ставлю на максимальну потужність і підпалюється. Хтось мені обіцяв газовий балончик такий подарувати. Обіцяно 7 років, чекайте. 2 пройшло, ще 5. Десь ось. Наводжу температуру на 80 градусів всередині камери. І десь буде приблизно коптитися плюс-мінус година. Дивлячись також, яку щепу ви використовуєте і який колір ви хочете, щоб отримав ваш продукт. То там вже дивитесь менше, трішки більше, вже підбалансовуєте під себе. Пішов димок. Температура всередині продукту 44 градуси. Пішов дим. Зараз він буде ставати ще більш насиченіший там. Димовихід привідкритий наполовину, щоб була циркуляція, щоб дим там не застоювався, тому що так це впливає на гіркість продукту, тут він стає гірким. І періодично десь хвилин 15, десь приблизно так, відкривати, трішки його випустити і буде заповнюватись новим димом, щоб він циркулювався, там довго не перебував. І компресор включити на 25% менше, щоб він не на всю потужність працював, тому що такого інтенсивного не потрібно. От наразу потрібно, щоб воно отак його дало, а далі вже поступово відкриваєте і якби замінюєте. Ну, це ще маловато, і тут буде через хвилин 5 десь стояти такий сірий-сірий туман. Закінчився процес копчення. Температура всередині продукту 63 градуси. В принципі, колір влаштовує. Погляньте, який колір. Темнуватий. Що зараз буде потрібно, це провести парогенерацію, так як температура всередині продукту 63 градуси, а нам потрібно досягнути температуру, щоб була 69-70 градусів. Тому поставив каструльку знизу з теплою водою, вже щоб не, так як тут парогенератора немає в цій коптильні. Ставлю каструльку, кипятильник 1,5 кВт, мені здається, він. Каструльку ставлю на дерев'яні дощечки, тому що коптильня обшита з нержавіючої сталі, щоб десь не коротнуло і не було неприємностей таких. Звільняється звідти вже весь попіл, щоб там не було, також не диміло. Вимикається компресор і закривається димовихід. На даний момент заслінка вентилятора просушки вже повинна бути закрита. Тобто зараз буде відбуватися процес кипіння води, випаровування гарячого пару.
Температуру залишаємо 80 градусів в коптильні, так як є. Під дією температури цього пару наш продукт буде проварюватись. Вийде така копчено варена рулька. Чекаємо, поки досягне температури 69 градусів. 69 градусів всередині продукту, це означає, що наша рулька готова. Якщо у вас кипятильник, обов'язково витягуйте спочатку його. Вимикаємо коптильню на сьогодні. Процес завершено. І от така справа вийшла. Що там потрібно витягнути? Погляньте. З димком. Ще потрібно зачекати 12 годин, щоб продукт висох, дим проник всередину, сформувався певні аромати, певні смаки і проведемо дегустацію. І саме цікавіше — це процес дегустації. Зараз спробуємо, що приготували, і скажемо певні висновки. Ну, гарні шматочки тут. Таку рульку можна і не один тиждень харчуватися. Ріжеться м'яко, промариновано прекрасно, хоч і не дивлячись на те, що м'ясо тут таке специфічне, твердовате. Поглянь, як потік сік.
Угу.
По текстурі і по кольору мені нагадує, знаєш, такий ошийок.
Так, є.
Ну, таке трішки твердіше.
І запах пішов уже.
Шкірочка суховата.
Так.
Суховата така ріжеться. Аромат пішов прекрасний.
Так, запах пішов.
Ну, промаринувалося добре.
Класно. Так.
Все ж таки, що маринад діє, діє непогано. Поставлю гарно, щоб було якось презентація.
Презентація. М'ясо, дивлюся, ну таке ріжеться гарно, як ну не сухе, сочне таке має бути, так?
Гарна і текстура, і колір класний, з прослойками такими жирка, сухожиль.
Так.
Ну, саме основне, яке на смак, на димочок. Ну, відчувається дим одразу. Таке схоже на копчене сало, почеревина сало таке.
Так, пішов запах.
От, знаєш, воно мені щось качку копчену нагадує.
Так.
Таке, да?
Угу. Таке приємне.
Копчена качка. Таке м'ясо, як у качки. Хто куштував, можливо.
Так, трішки жорсткіше, так, ніж звичайний балик там, де.
Таке жорсткіше. Ну, класно.
Але не сухе. Не сухе, приємне.
Сочне. Дим відчувається прекрасно, по солонуватості взагалі топ.
Так.
Про
І ще сматочок.
салко зараз ще пробую.
Ще шматочок.
Шкурка твердувата, висушена. Трішки підсушена шкурка. Їсти я, чесно скажу, що нереально.
Ну так.
А м'ясо смачне.
М'ясо, сало смачне. Класно. Рекомендую спробувати. І, до речі, Олена з тих обрубків, які залишились, ну, нижня частина ратички зробила зельце.
А, ратички, да.
Якщо буде цікаво, покажемо відео. Доволі смачний вийшов. Щось додавала туди?
Ні, там лише сіль, перець і часник. Все.
Не могла сказати, там з гарними прянощами додала наш секретний інгредієнт, щоб людям було цікаво, і вони подивилися наступні відео. Можливо, якщо буде вам цікаво, пишіть, ми покажемо також таку, можна зробити це, закоптити, а з нижніх частин зробити зельці. І, якби ножки, вони коштують на ринку недорого. Десь у нас в районі 60 гривень, да, 60, 65, 70 гривень кілограм.
Так.
Ножка приблизно має там 3 кілограми. Ну, це якщо з нашого славного кабана було.
Так. Так.
Хоча, мені здається, колій сильно їх обрубав, потрібно ще туди було, да, пів клуба, пів лопатки до ножки можна було б турнути.
Трішечки лишити.
Кістка заважила багато. То, якщо серйозно, можна придбати недорого і зробити для своєї сім'ї і зельць, і закоптити рульку. Тобто такі є варіанти. Її також можна робити в духовці. Варіантів є багато, безліч.
Так.
Основне, щоб ви зацікавилися цим питанням і зайнялися такими речами, звісно, якщо вам потрібно. А щоб гарно прокоптилося, зайдіть в опис під відео і замовте щепу на сайті Аромат дерева, в описі під відео залишимо посилання. І також там ви знайдете багато різноманітних приправ. Друзі, пробуйте, смакуйте, у вас неодмінно вийде. І ви будете мати приємні враження. І також пишіть, коментуйте, ставте вподобання, якщо не важко. До наступних відео і хай щастить. От. Дика качка.
Є така.
Така твердіше. Ну, ти знаєш, прикольно.